Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях четвертий В школи триста п'ять. І почнемо ми з традиційної теми. Ваш улюблений предмет у школі. Скажіть, будь ласка, який предмет вам подобається найбільше?
Фізкультура, плавання і футбол.
А чому?
Бо я люблю займатися спортом.
А які оцінки у вас цього предмету?
Добрі.
А можете розказати, який предмет найменш улюблений?
Е, це м, українська мова.
А чому?
Е, тому що я не дуже добре її знаю.
А ви коли-небудь отримували погані оцінки з цього предмету?
Е, ні.
М. Поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримання першої двійки.
У мене двійки ніколи не було.
А ви коли-небудь отримували дванадцять балів?
Е, так.
А з якого предмету?
Із української мови.
На вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим, обов'язковим для вивчення?
Англійську, е, німецьку, французьку, щоб поїхати кудись і віддихати.
Навіщо дітям математика?
Е, щоб
Щоб лучше її знати, щоб швидше е, ну, считати.
А історія?
Історія, щоб е, знати свою мову і щоб стати письменником.
Я просто говорю, не знаю. Я не знаю.
А чи багато у вас відмінників у класі?
Так, два, два відмінника.
А чи багато у вас двічників у класі?
Дуже багато.
А ви, а ви, як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двічником?
Відмінник.
Відмінником.
Чому?
За відмінником хвалять.
То- е, Тому що за відмінником хвалять і вони добре учаться.
Тихо. А на вашу думку, кого вчителі лю- люблять більше? Відмінників або двічників?
Відмінників.
М.
Ну что?
А. Чому ви так думаєте?
Тому що тому що вчителька гордиться, б- батьки.
Скажіть, а дома вас хвалять за, за гарні відмітки?
Да.
А за погані сварять?
Да.
Як ви думаєте, яке покарання за двійку найстрашніше?
Сидіти вдома цілий місяць.
А що гірше, отримати двійку за контрольну роботу або за погану поведінку?
Е, за добру роботу.
А ви хотіли, щоб ваші діти вчилися на відмінно? Чи це не має для вас значення?
Я хочу, щоб мої діти гарно вчились, щоб вони у них були гарні оцінки, щоб вони гарно закінчили школу.
А чому?
Щоб вони були гарні оцінки.
На жаль, наш ефір закінчується. Ми, ми, ми вимушені по- попрощатися. Дякуємо за цікаву та пізнавательну розмову. З вами був Міша на KidsWill T V. До зустрічі в наступних випусках.